Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні у нас з вами 21 січня, і з приводу цієї дати знайшла я ваш коментар. Про те, що подивіться, будь ласка, про те, що говорять у січні 21-го 100 років Леніна, та, і нібито є якесь пророцтво, яке мають відкрити. Не знаю, ну, вже так день майже закінчився, да? Ну, давайте подивимося. Взагалі, в цілому, росіянці дуже люблять всякі такі містичні, сакральні дати, а тут тим паче ще й 100 років Леніна, да? Давайте глянемо, що цей день для Росії, що цей день несе з собою для Росії. Вісім кубків. Відмова від якихось планів. Секрети, які зберігають, але відмова від якихось планів. Цей день, ну, насправді він сакральний, він дійсно, да, несе з собою якісь таємні знання, та, можливо, якісь дії, які хотілося би зробити по відлюднику. Це щось таке таємне, приховане, але зміна планів. Да? По вісімці кубків це пошук інших можливостей. Пошук інших можливостей через якийсь страх і обмеження. Давайте ще одну колоду. Я приготувала дві. Чорний гримуар і чорне таро. Ну, давайте спробуємо ще на цій колоді. Що цей день несе для Росії? 21 січня, от в контексті Леніна. Да? Що цей день несе для Росії? Трійка кубків. <laughs> Карта свята. Це, знаєте, не стільки свято, скільки збір по інтересам. Да? Тобто, ну, це дійсно така подія. Це сталося. Зараз, друзі. Це вони таке зробили, це сталося. На коли? Боже, карти Як говорять, розумом Росію не зрозуміти. Її взагалі зрозуміти неможливо. Ну, це просто... Добре, дивіться, цей день, да, дійсно, на цей день покладалося багато надій, але ці щось вони планували на цей день, так, планували. Трійка кубків, королева мечів і десятка пентаклів. Можливо, планували якийсь певний обряд, знаєте, причому обряд воз'єднання, обряд приєднання, знаєте, це коли разом живі і мертві, да? Можливо, щось таке. Причому через королеву мечів це карта і принесення в жертву в тому числі, да? Тобто щось таке не дуже, не дуже добре з можливими жертвами. Якісь обряди, вони дійсно на цей день були задіяні. Да? Ось чому і вийшла вісімка кубків. Перша карта на першій колоді – це зміна планів. Чи вони це зробили по карті зірка, чи зробили вони цей обряд зірка відтерміновує, тобто це плани на майбутнє. Дійсно, вони хочуть це зробити, на зараз вони в чомусь обмежені по повішеному. Да? По королеві кубків по повішеному, тобто є якісь події, які не дають їм це зробити. Щось внутрішнє, не знаю. Що вони взагалі планують? Викликати будуть, да, тут якихось духів все ж таки будуть викликати, можливо, будуть звертатися до якоїсь людини, яка буде проводити цей ритуал, да, тобто по ієрофанту, я не знаю, ну, хочеться вірити, що церква не буде тут присутня, але таке відчуття, що щось церковне і також може підключитися, тобто і через церкву в тому числі можуть провести якісь певні ритуали. Імператриця в цій колоді, да, це певний такий дух, певна сила, яку викликають, да, ну, для сили, да, певний дух для сили, яку можуть викликати. Ну, що цей день може принести? А давайте так, для чого цей ритуал? Оцей ритуал, який вони планують, для чого вони хочуть його провести? Для чого? А, карта диявола виходить. Угу. Підживити диявола.
Притримати диявола, підживити, дати йому ще сили, можливо, викликати диявола. Да? Тобто це як, знаєте, як є певний такий собі інформаційний зв'язок, тримати зв'язок між кимось і дияволом. Тобто, хто там буде викликати, давайте глянемо. Добре, підтримувати зв'язок. А для чого вам диявол? Для чого вам диявол? Ну, це та сила, яка наповнює. Слухайте, це та сила, за допомогою якої вони можуть кудись рухатися. Це те, що допомагає вирішити якісь питання, задачі поставлені. Да? Це те, що їх наповнює. Тут кубки, десятка кубків, двійка кубків. Для чого? Для чого їм робити? Бачите, карта правосуддя для підтримки балансу. Дійсно, може, з якимись жертвами, бачите, десятка мечів, тобто, можливо, і через якісь жертви все ж таки ще тримати, контролювати якісь сили, контролювати баланс, тримати баланс. Ну, тобто, диявола постійно потрібно підживлювати. Ну, ми з вами таро розкладаємо, да, тому інформація також може бути, до речі, доволі містичною. На що направлений дія цього диявола, для чого їм цей баланс, для чого їм підготовувати його, королева кубків. Вони потім як живляться з нього, він як істочник, да, для того, щоб можна було підживитися. Взагалі по вежі, це, знаєте, є, можливо, якесь розуміння, що він може їх, типу, захищати від певних катастроф, захищати їх від неудач, там, від вежі. Да? Ну, вежа така собі карта таро. Недобра. Силу їм надає. Надає їм певну силу. Для чого їм ця сила, король мечів?
Взагалі цікаво, дії хотіла спитати, на кого направлені, да, виходить король мечів. Тут дійсно можуть бути ця сила направлена на короля мечів, тобто це військова карта, це карта агресії, це карта агресії, карта такого, ну, агресивного наміру. А на дні колоди королева жезлів, король пентаклів, шість пентаклів, тобто дійсно, можливо, королева жезлів показує на якісь відьомські дії, да, тобто може показувати на магічні якісь обряди, які будуть направлені на короля пентаклів, на надання йому певних сил і ресурсів. Сил і ресурсів. Але по десятці жезлів, яка йде в кінці, оці сили і ресурси, це, знаєте, як дуже-дуже важка, важка ноша. Це те, що може і добити короля жезлів, це те, від чого може прийти кінець. Бо забагато, я так розумію, що, знаєте, злоупотребляють вони цією темою. Такі дикі карти. Звісно, чогось я, знаєте, що захотілося взяти мені іншу колоду. <laughs> До секунди. Друзі, давайте ще на таро вампірів подивимося, що цей день для Росії в контексті Леніна, 21 січня. Що цей день принесе Росії? Ой, туз мечів. Ну, знову ж таки, дивіться, що цей день для Росії, от і знову ж таки карти, да, повторюються. А, можливо, є в планах звернутися до якоїсь сили, да, по відлюднику, є в планах прийти до цієї сили, можливо, з якимись дарами, да, можливо, ну, звернутися за допомогою в вирішенні певних питань, але по двійці жезлів, от, по сімірці пентаклів чогось вони чекають. Це плани на майбутнє, да, тобто, ну, плани на майбутнє. На зараз, ну, типу, як не сьогодні. Не сьогодні. А взагалі, знову ж таки, це може бути якийсь магічний ритуал, да? Тобто звернутися до того, хто пішов, викликати того, хто пішов. По відлюднику, ну, до кого звернутися.
Щас, панство, перепрошую. Друзі, перепрошую, якийсь був сторонній звук, я спитала в чоловіка, що воно таке. До кого звернутися? До людини, яка не має вибору, до повішеного, тобто той, хто заручник ситуації, да, до певної, ну, знаєте, як жертви обставин, до жертви обставин. І знову ж таки, якісь, що вони взагалі стосовно Леніна планують? От давайте ще таке питання <laughs> задамо стосовно Леніна, да? Давайте спитаємо, які плани на майбутнє стосовно Леніна у Кремля чи у кого там. 6 кубків. Ну, певний час ще тримати, мати певні обмеження, можливо, ще звертатися за допомогою, користуватися цією силою. Да? Тут і Верховна Жриця, і вісімка мечів. Можливо, користуватися тим, що тримати в полоні, звертатися до певних знань, звертатися до цих енергій, можливо, проводити якісь ритуали. Да? По шістці кубків наразі не змінювати так, як є, тобто залишити так, як і є. По пажу пентаклів тут, знаєте, як вони залежні в плані ресурсу, залежні в плані ресурсу від, Господи, від цього Леніна. До речі, панство, є розклад на каналі в мене стосовно цього мавзолея, да, стосовно того, чому він там лежить, який він має вплив на людей і так далі. Знову ж таки, дивіться, колесо фортуни на дні колоди, да, тобто це бажання якимось чином користуватися тими силами і енергіями. Ну, силами і енергіями. Для чого? Ну, знову, це як джерело для них, бачите, це як джерело підтримки. Це як джерело певної підтримки. На всіх чи на когось конкретно?
Ну, всі дії, які є, вони направлені, сила направлена на певного короля Пентаклів. Причому, знову ж таки, дивіться, по правосуддю. Це ну, по правосуддю, ну, тут в цій колоді <laughs> таке собі правосуддя, да? Причина-наслідок. Тобто всі дії, які направлені на виклик цієї сили, на виклик цієї енергії, вони до короля Пентаклів. Да? З бажанням щось врівноважити, з бажанням вплинути на ресурсність, вплинути на сили і так далі. Але по трійці мечів, розумієте, тут така, знаєте, це та сила і ті знання, які врешті-решт вони все рівно вбивають. З ними важко жити, з ними важко впоратися. Що взагалі несе оці всі ритуали, що вони несуть тій людині, яка до них звертається? Що вони несуть тій людині, яка до них звертається? А, Боже. Зараз покажу вам карту, а потім буду докладати. От, ну, які наслідки? Зрозуміло. От дивіться, яка ситуація. От з однієї сторони, воно начебто і якось підсилює, да? Тобто через ці сили, через ці знання це як дуже важка непосильна ноша. Десятка жезлів – це важко це нести. Це такий, знаєте, як тягар. З однієї сторони, начебто, це те, чого ти хотів, це те, що для тебе дорого, але є розуміння того, що ти з цим і помреш. Тобто воно тебе і зведе в могилу. Да? Оце бажання володіти цим, бажання володіти цими знаннями, наповнюватися цими силами, воно тебе і зведе в могилу. Я постійно, ми з вами говоримо про дуже часто про певний баланс енергії, да, про те, що все має свою відплату і певні знання так само. Да, оце після розкладу про Нечая, до речі, багато там було інформації, коментарів від вас із серії, що За всю інформацію потрібно платити і так далі. І з приводу, ну, добре, то вже потім ми з вами поговоримо, <laughs> не зараз, не на цьому розкладі. До чого це все призведе? До зміни стабільності. Це призведе оці знання, знаєте як? Це як щось таке нав'язливе, це те, що створює, тобто потрібно буде відповідати певним рамкам. Це ті знання і та сила, яка змінить нормальний хід подій. Тобто змінить твоє призначення, змінить ну, твоє життя в цілому, всесвіт навколо тебе. Да? Тобто це буде впливати і на твою карму в тому числі. Яким чином це все вплине? Тобто оці всі духи і ці всі знання, да, вони несуть з собою певну силу, але по місяцю, з певними наслідками. Да? Тобто, ну, я можу тобі відкрити якусь інформацію, але не всю. Читай мілким дрібним шрифтом, що наслідки будуть 100%. Ну, я і питаю, які наслідки, ну і, будь ласка, карта повішеного. Тобто, ну, це все вбиває, ви розумієте, і не стільки знання, скільки певна сила, така пагубна, да? Не всі ж з цією силою можуть впоратися. Тому єдине в мене питання, чому вони не сьогодні це все <laughs> планували робити? Чому не сьогодні вони все це планували? Чому не сьогодні? Чому? Карта смерті. Це, знаєте, можливо, є очікування якоїсь ще дати. Можливо, це не той день, коли можна відкрити певний портал. Тобто, карта смерті, це, знаєте, як ну, в містичних таких речах, да, це період переходу. Період переходу. Тобто тут потрібно почекати, щоб перейти з одного стану в інший, да, щоб можна було поєднати обидва світи. Ну, якось так. Взагалі, давайте ще спитаємо, от магія на Росії, от та, яка направлена на магія на Росії.
Та, до якої звертаються от за допомогою ці кремлівські, як їх назвати, верхушки Кремля. Що ця магія? Що це за магія взагалі, до якої вони звертаються? Які це сили? Ну, от дивіться, як карти повторюються, да? От знову ж таки, це про джерело, це про певну співпрацю, причому співпраця не обов'язково з кимось добрим, чи робляться якісь магічні, да, робляться, бажання володіти, бажання знати. Але що це за сили? Знову ж таки, це по імператриці, да, це те, що дає сили, це те, що дає певні знання, там, певну підтримку, але знову ж таки по місяцю. Ну, тобто, наслідків ніхто не відміняє. Наслідків ніхто не відміняє. Джерело сили одне, тільки куди ти будеш його використовувати, отут вже питання. По місяцю не тією дорогою пішли. Ну, як Ленін тоді, пам'ятаєте? Не тією дорогою. Мені цікаво подивитися ще на людей на Росії. Щас давайте ще таке питання задамо. Оця магія, вона чи має якийсь вплив на звичайних людей, тобто на країну в цілому, не конкретно на людей, які там нею користуються, да? А на країну в цілому. Чи має вона якийсь вплив, ця магія? Ох, 100%. 100%. Який саме? Знаєте, Знаєте, що я вам скажу? Чи має вплив? Да, звісно, має. Карта магу виходить перша, тобто це певна ресурсність. Тобто, чи має вона вплив на людей? Да, звісно, тому що люди тут можуть виступати певними ресурсами. Да? Тут карта Ієрофанту, королева Пентаклів, потрібно чимось це все підтримувати. Да? Тобто для проведення якихось ритуалів, можливо, потрібен ще якийсь ресурс. Тобто, ну, щоб було як і чим робити ці всі магічні ритуали. Щоб було кому розповідати, щоб було кому нести, щоб було ким керувати. По Ієрофанту, знову ж таки, це карта ідеології, карта секти, тобто керувати людьми, розумієте? Яким чином люди несуть відповідь? Дивіться, які карти. Перша карта шута. Якщо росіянці дивляться, от мені цікаво. Перша карта шута. Це карта, ну, людини, яка, по-перше, і не сповна розуму, да? Людина з обмеженою дією, людина, яка нічого не може зробити для того, щоб якимось чином змінити своє становище. Це карта королева жезлів, це якраз про магію, це якраз про магічні обряди, це вплив на світ людини, на світогляд людини, це вплив на таке відчуття, що у цих людей, знаєте, ці люди, вони як вони платяться своїм, я просто, ну, не знаю, як це так правильно сказати, щоб виховано сказати. Із них зробили стадо. Такі безвольні, розумієте? Платяться своєю діяльністю, платяться своїм світом, розвитком, можливістю щось робити, можливістю думати, аналізувати, взагалі можливістю змінити своє життя.
Чи на них діє ця магія? Знову карта Ієрофанта. А це ж знову про ІПСО, про ідеологію і так далі. Знаєте, таке відчуття, що це про зомбаків. От що таке ІПСО, да? Це ж зомбування. І карта шута так само. Можливістю думати. Що вам сказати? Що вам сказати? Такий розклад сьогодні. <laughs> Такий розклад сьогодні. Трохи містичного нам на ніч, так? Бережіть себе, бережіть Україну.